Усім привіт! Вітаю на каналі Шалений Вітер. У нас сьогодні такий туманчиком починається подорож, але сьогодні має бути сонячно. Сьогодні буде цікаво. Тячів залишається позаду, а в нас наступна зупинка, заправка Елерон, будемо пити каву. Гори взагалі не видно. Поворот на Руське поле. Кума, тобі привіт. Буштино. Річка Теребля. Ми сьогодні її будемо перетинати ще один раз. І навіть через село Теребля будемо проїжджати. А сьогодні я захотіла через старий міст проїхати. Ой, обережно. Доки його ще не розібрали. Я взагалі не знаю, збираються його розбирати чи ні, але най буде. Ворота кудись. А ми виїхали з Буштина і заїжджаємо на Кава-тайм.
Та ми в Румунію їхали по
Вон Дніпро починається. Поворот на Новобарово наліво, а ми їдемо далі. Село Теребля, а зліва Русанська криниця та центр села. Тут ми будемо, дорога вліво буде та, що головна, повертати. В самій Тереблі дорога не дуже. До села новеньку в тому році зробили шикарно. А тут вже така собі. У нас воно вже сонце появляється, а це ми їдемо вже у Дулові. Дулово.
І так, ми проїхали і село Теребля, і Дулово. Вирішили, зараз був місток на Углю, але ми вирішили туди не завертати, поїдемо через Драгово. І буде ще в нас гарна місцинка сьогодні по дорозі Кічерели. Це у нас по дорозі в Драгово ще Чумалево. Тут у нас буде така гарна-гарна дорога новенька. Добрий день. Чумальово бажає нам щасливої дороги. Але ж дорога тут. Це ми заїжджаємо в Драгово. Зараз у нас знову хороша дорога і їдемо до моста на Кічерели. До речі, і погодка вона як покращилася. Сонце піднялося і розігнало весь туман. А оце другий міст через Тереблю. Водички зараз небагатенько. Щас покажу, яка вона. Ось у мене новий міст. Ми приїхали звідти із Драгова. Туди пішла дорога на Колочаву і на Закарпатське море, а ми їдемо через річку Тереблю в Кічерели. Автозупинка. Добрий день. Драгово, Кічерели. Такі Кічерели піднімаємося. Тручаємо велосипеди. Ну, внизу Драгово залишилося. Ми йдемо далі. Лісок файний.
Сходинки такі. Добре, коли є кому допомогти велик підняти. Все, до будиночка якогось дійшли. Ох, кожен раз, як лізу наверх, думаю, якого хрена я сюди полізла. Ладно, там наверху буду знати, нащо.
Та сюдою зайти.
Вийшли на таку прикольну полянку з розвалинами. Де нам ще трошки наверх. Ніхто не живе. То було щось ходить. Трошки перевальчик. Що у нас уже десь 700 метрів, да? Зараз будемо водичку пити. Бачите, як тут все культурненько. Кришка. Ой. Такий бомбезний ліс. Виїхали із бомбезного лісу. Там десь уже уголька має бути, зараз будемо спускатися. Яка краса, то ми трошки заблукали. Тоже домик покинутий, але коники є. Поїхали трошки не туди і мало в Кричево не спустилися. Прийшлося повертатися, підніматися знову. Яка краса. А воно є скелі, то ми зараз туди підемо, да? Мабуть.
Скель.
Ми спустилися в Малу Угольку і їдемо в напрямку біосферного заповідника. Ось звідси також видно гору меншу. Колись я на неї виберуся і зроблю про неї відео. А нам тут показали ще джерело з мінеральною водою. А я чую, що тут водичка і місток. Воно який гарний. О, клас! Боже, яка краса!
То є річечка Мала Уголька. Так, ми приїхали в Карпатський біосферний заповідник, що знаходиться у Малій Угольці. І зараз підемо на Карстовий міст. Лишаємо тут велосипеди і йдемо пішком.
Дальше у кого проблема є? А знаєте чого?
Я вже не хочу на бобове. По дорозі вже почалася наша синя маркована стежка. Ось і цей. І це знаходиться прямо на території школа.
Кстати, кроме нас тут ще зараз є туристи.
Прикольно, то діти сюди кожен день в школу ходять. Ух ти! Така мощненька споруда. Стомлені турники.
Йдеш просто по...
Карст парк.
Я його навіть не замітив, чесно говоря.
У нас хайкінг. Букові праліси. От яка гарна скеля по дорозі. Так, наш синій маршрут продовжується. Впереді воно скеля. Ага. Ось о, який бук великий. Скеля ще з цього боку. О, який гарний тут вапняк. Клас, це ми трошки із стежки зійшли у бік. Це ми так трошки високо залізли на вапнякове каміння. Там сусідні гори видно. Ядрова зона, core zone.
Буферна зона пише з цієї сторони.
Буферна?
Ну так написано, диви, буферна зона.
Ну, буферна то буферна. Про дачу я не знаю нічого.
Ні, оце.
Це такі по дорозі скелі. А ще ми помітили таку штуку, що сьогодні зовсім немає пташок.
Це так на Говерлу, як оце тут, на Говерлу піднімати.
Не співають зовсім пташки. В Кічерелах ми були в лісі, жодного пташиного співу. І тут також тишина, тільки шум вітру. А нам ще трошки. О, туди.
Зверни увагу, скільки є вісняка.
Ось, о, нарешті.
Раз.
Нарешті я поставлю цю галочку.
Бачок, да? Чого? Ну, це бачили.
Карстовий міст.
І там дорога туди у велику уголь. Поняв? От тої скали.
Якраз отут треба проходити, да?
Ні, треба от там, от ми сюди повернули, а там наліво. Оля, можеш наверх лізти.
Клас.
Тропинка така сама, як по тіні.
До речі, там пташка якась заквакала. Ворона, ну хоч ворона.
Якраз буде недалеко від голови. А, типа за
А це заради чого ми сюди прийшли. Думаєте, ми хотіли карстовий міст побачити? Ми хотіли поїсти тут. Не перемикайтеся, буде ще цікаво. Карстовий міст – це таке природне утворення. Ця порода називається вапняк. Це вапняк юрського періоду. Колись цей вапняк знаходився на дні моря. І вода таким чином повимивала його.
Вапняк – це карстова порода. І отак вода повимивала оці, утворилися такі арки. Ну, а пізніше вже ця порода піднялася наверх. І зараз маємо такі гарні природні утворення. Ну, і знаходиться це в Карпатському біосферному заповіднику. Ось порода вимилася таким чином, що тут є, утворивши арки, тут є раз, два, три такі опори, а там за тою аркою іще є така маленька арка, ну але зараз покажу ближче. Воно є маленька арка, яка нікуди не веде, то я так думаю, що тут іще було такий міст чи арка, але він колись провалився. Там, якщо прокопати, туди можна потрапити. Ну. Ось вона. З цього боку. І такий гротик. Цікаво, цікаво. А, ось оця дирочка. Ну, то можна сказати, що тут і печеру я знайшла. Ось я звідти заглядала. Цей прохід, це я залізла всередину. Там Валера ходить. А я в печері. Ліхтарик сьогодні не взяла, ну тут можна не світити. Ось які види звідси гарні. Воно можна ще наверх трошки залізти, але щось стрьомненько. Це оцей маленький гротик. І ще трошки це я наверх так залізла.
Тут треба залізти.
Десь там мала уголька. І навколишні гори.
Думаю, що сьогоднішня поїздка була непогана, Оль, ні?
Суперова. Маємо вже повертатися. Чудо природи побачила. Галочку можна поставити. Прощаємося із карстовим мостом. Йдемо назад, внизу там чекають велики ще додому педалювати. Спускатися набагато легше.
Ми туди піднімалися 1 годину. Моя Strava показала мені 4 з чим-то кілометра, а у Валери 2 з чим-то. То я не знаю, яка правильно, потім ще. От. Ну, крутенько. Взуття, звичайно, треба, якщо сюди йти, треба взуття трекінгове, не таке, як я в кросовках. Поперлася. Знову цей місток. Ми вийшли з лісу. У мене вийшло більше 8 кілометрів. Колінка вбиті. Я вже не можу їх згинати, а ще додому пілякати 40 кілометрів. І цей 3 години часу вийшло туди, там полазити і спуститися. Всього 3 години. От так, карстовий міст Залік. Спустилася, трошки ноги намочила. Нормальненько так. Не ходіть туди, не в трекінговому взутті. От, ми зараз на велосипеди і їдемо додому, нам ще 40 кілометрів пілякати. Але знімати щось мені вже неохота, я вже так втомилася, так що на цьому завершую. Гарного дня. А ми ще пілякаємо. Виїхали на асфальт. Високі гори лишаються позаду, а ми тут іще між горами виїжджаємо.